Закінчення війни в Україні через посилення економічного тиску, який Вашингтон має чинити на Москву, експерти називають найбільш реальним сценарієм добитися перемир'я. Останнім часом президент США Дональд Трамп зробив кілька гучних заяв про цю важливу тему, нагадує видання Telegraf U A. За словами Трампа, він готовий запровадити високі мита, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим залученим країнам. Чому і в чому саме Трамп блефує, докладніше далі. За словами Девіда Лубіна, експерта програми глобальної економіки та фінансів імені Майкла Кляйна у Королівському інституті міжнародних відносин у Лондоні, відомому як Четмен Хаус, прямо зараз Трамп майже нічого не може зробити у плані торгівельних санкцій, тому що рівень економічної залежності Москви від Вашингтона фактично дорівнює нулю, вважає експерт. Він нагадує, що двосторонньої торгівлі між Росією та США майже не існує. Росія експортує до США товарів на суму менше ніж п'ять мільярдів доларів на рік, у той час як В В П Росії становить два трильйони доларів. Цікавішим є підтекст останніх заяв американського президента, вважає Девід Лубін. Він нагадує, як минулого року в кількох публічних інтерв'ю, зокрема для Bloomberg та ведучого Такера Карлсона, Трамп говорив про необхідність роз'єднати Росію та Китай, але розвернути Росію від Китаю лише через три роки після того, як Москва та Пекін уклали угоду про партнерство без обмежень, буде для Трампа дуже дорогим і складним дипломатичним завданням. Тож існує певне протиріччя між цілями сорок сьомого президента США щодо досягнення перемир'я та завершення війни в Україні з одного боку і масштабною метою переформатування світового порядку з іншого, додає британський експерт. Він нагадав, що Росію не зупинило навіть замороження Заходом майже трьохсот мільярдів доларів російських валютних резервів на початку повномасштабного вторгнення до України. Тож чинити тиск на Путіна і привести його до переговорного столу можна лише за рахунок зниження цін на нафту на світовому ринку. Утім, таке зниження матиме вплив і на саму Америку, впевнений експерт. Адже це знизить інфляцію у США і підтвердить одну з причин, чому Трамп був обраний, а саме через обіцянки боротися з інфляцією. Також це дозволить президенту США виглядати або справді стати миротворцем. Але водночас Трамп не хоче занадто низької ціни на нафту, бо це підірве стимулювання внутрішнього виробництва. Задача Трампа за таких умов – знайти ту золоту середину, яка усе в собі поєднає і низькі ціни для американських споживачів, і тиск на Росію, і сприятливу ситуацію для видобутку нафти у США, вважає Девід Лубін. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.